Слава Богу! Хочу з вами поділитися темою, над якою я роздумував. І, знаєте, коли перебуваєш в церкві і кожен проповідник виходить, бере цю штучку і перемикає слайди, то згодом ти думаєш, а чому я це не використовую? І знаєте, і в нас в церкві є дуже гарні брати, вчителі, які підскажуть, покажуть як. Тому сьогодні інновації в моїй проповіді. Проповідь називається, назвав її «Чому я тут?». Чи кожен задавав собі питання, коли він приходив в стіни церкви, чому я тут, а чому я в церкві? Знаєте, читаючи Біблію, там перві розділи, Господь як творив світ, написано, що 6 днів він творив, сьомий відпочивав. Ну, думаю, що неділя. І так, 6 днів я працював, можна відпочити. Але ні, ми всі разом з вами, ми приходимо в церкву, в Божий дім. І знаєте, я коли роздумував, думав про церкву, про те, що про служіння, і якраз як ця назва, така в мене фраза «Чому я тут? Чому я в церкві?» І коли я готував проповідь, я таких 5 причин, читаючи Боже Слово, роздумуючи 5 причин, чому я перебуваю в церкві, чому я тут. І перша – це єдність та підтримка. Церква – це місце спільної молитви, коли ми всі разом збираємось, коли не один хтось приходить, не один ти вдома, а коли разом. Знаєте, один чоловік говорив мені, я спілкувався, кажу, а щось ви так то відвідуєте, то не відвідуєте. А він каже, Господь, він і вдома, і в церкві, і де б ти не був. Ти ж читаєш в Божому Слові, що каже, де б ти не був, Господь, він є поряд. Кажу, да. Але, кажу, найцінніше, коли ми збираємось, чому приходимо в церкві, це якраз то це є ця єдність і підтримка один одного. Знаєте, коли ми не маємо цього спілкування один з одним, то наші відносини, вони руйнуються. І руйнуються вони не тільки один з одним, а вони руйнуються з нашим Господом. Коли ми не маємо цього спілкування, переживання якихось, можливо, хтось в радість якусь може сказати, щось поділитися. І коли ми цього не маємо, то ми живемо тільки тим, що є в нашому серці, що ми можемо собі надумати, придумати, про що ми переживаємо, і якось це обмежене. Я хочу зачитати Євреїв, 10 розділ. «І уважаймо один на одного, заохочуючи до любові та добрих вчинків. Не залишаймо зібрань ваших, як то є звичаєм у декого, але заохочуємо один одного». Коли ми збираємось на цьому місці, коли ми приходимо, щоб бути разом, бути в єдності, ми можемо служити один для одного, ми можемо ділитися своїми переживаннями. І знаєте, це те, що нас надихає, це те, що допомагає нам ще більше пізнавати, розуміти, що не тільки в мене є така проблема, не тільки в мене щось може не виходить, чи навпаки Господь відповідає на молитви, а це дійсно так, тому що ми в єдності, ми заохочуємо, ми ділимося тим, що є в нас, ми підтримуємо один одного. І другий текст – це 1 Коринтян, 12 вірш і 14 вірш. Там написано: «Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло. Так і Христос. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох». Не може одна людина бути церквою чи переживати якісь великі дії в житті, тільки коли це є команда, коли люди разом збираються в одному місці, Господь Він є там, Він виливає свою любов. І знаєте, я коли готував, я згадав, як Ігор Хрипта проповідував про команду і там як є той віз. Коли ти один тянеш, це дуже тяжко. Але також і бувають різні люди в церкві. Чому в Євреїв написано, що заохочуйте, уважайте на один одного, щоб ділилися, щоб ми спілкувалися, підтримували, можливо, якісь проблеми в когось, переживання. І знаєте, коли один він там тягнув той віз, там додали ще люди, ще люди, які допомагали, і це набагато-набагато воно покращує і допомагає. Тому що церква – це є тіло Христове, де кожен є важливою частиною для функціонування всієї спільноти. Кожен з нас, він є важливим. Другий пункт – це служіння дарами і талантами. Немає жодної людини, яка не отримала дар від Бога, якийсь талант, в кожного він є. Бог, він дарував для кожного дари, які потрібно використовувати для служіння іншим. І, зокрема, це в церкві, коли ми разом збираємось, коли ми служимо на євангелізаціях.
1 Петра написано такі слова. «Служіть один одному кожен тим даром, який одержав, як добрі розпорядки різноманітної Божої благодаті». Знаєте, на перший погляд може здаватися, що дар – це щось таке надзвичайне, що от, там, якісь такі надзвичайні дії. Але це не зовсім так. Дари ми можемо використовувати в нашому повсякденному житті, наші таланти, дари. І ми можемо їх використовувати в тих справах, які ми робимо кожного дня. І знаєте, і не раз ми можемо просто-напросто недооцінювати те, що ми робимо. Як для Бога, так і для один одного. Але кожне служіння, яке б воно не було, видиме воно чи невидиме, воно є цінне в очах Бога. Кожен дар, що б ми не робили, можна багато перечислювати різних служінь. Це прибирання, гостинність, це хтось вдома готує там бутерброди, якісь тортики, ще щось. Розумієте? І ми не завжди можемо це цінувати. Ми не завжди можемо цінувати, що тут чисто, що настроєно все, що гарні пісні, це хтось готує все. І це також є дар. Знаєте, хтось може вийти і сказати гарне слово, хтось може підбадьорити. І це також є дар, це талант. Тому що в когось це краще виходить, в когось це гірше виходить. Але коли ми недооцінюємо те, що ми робимо, то наші дари, ми просто їх закапуємо. Не наші таланти, ми їх просто можемо відкидати. Але в Господа кожен дар, кожен талант, він цінний в його очах. Перебуваючи в церкві, ми маємо змогу проявляти любов через служіння. Це записано в Галатів. Служіть один одному любов'ю. Коли ми служимо, ми проявляємо любов один до одного. Третій пункт я назвав, для мене він один із найважливіших, це слухання Божого Слова. Ісус Христос сказав, що «прийдіть і навчіться від мене». Боже Слово – це найважливіший пункт. Також не треба забувати, що просто слухати – це дуже мало. Знаєте, здається, а що ж ти назвав тоді слухання Божого Слова? Слухати – це тільки невеличкий відсоток від того, як ми можемо навчатися і переймати те, що Господь говорив, те, що написано в Божому Слові. Але найважливіше написано це також в Божому Слові, що не будьте просто слухачами, але виконавцями Слова.
В церкві ми маємо можливість чути проповіді та роздуми над Писанням. В Дії святих апостолів написано, давайте спочатку, в Римлянах в 10 розділі написано: «Отже, віра від слухання, а слухання через Слово Христове». Наша віра, вона зростає, коли ми слухаємо Боже Слово. Ми наповнюємось, ми роздумуємо над ним. Тоді наша віра, вона зростає. Вона приходить, коли ми слухаємо Боже Слово. Також в Дії святих апостолів, в другому розділі, 42 вірші написано: «І перебували вони в науці апостольській, у спільноті, у ламанні хліба та в молитвах». Перебування в церкві, воно нам допомагає зберігати нашу духовну дисципліну. Коли ми приходимо, ми чуємо Боже Слово, знаєте, і приходимо на домашні групи, це не тільки церква, але домашні групи. Так само, коли ми читаємо і ці адвент-календар, різні плани читання, це є те, що нас збудовує і допомагає нам зростати. Знаєте, я пам'ятаю один приклад. Чоловік прийшов і каже: я не можу там прочитати цілу главу, я не все запам'ятовую. Я не можу запам'ятати. Там. Я прочитав там, 3 тексти запам'ятав, все я забув. І знаєте, він такий приклад, він дуже мені сподобався, я так починав читати Боже Слово, я прочитав не всю главу, прочитав декілька уривків, я пороздумав над тим словом. І тоді, коли я почав так робити, я почав запам'ятовувати, і той текст я міг згадувати в своєму житті і його використовувати. А коли я прочитав просто всю главу, переглянув і так бистро дуже, то дуже мало чого я запам'ятав і що я використовував в своєму житті. Але ми читаємо, що вони перебували в науці апостольській, у спільноті, і вони разом роздумували над Божим Словом. І друге, служіння один одному як вираження, четвертий це пункт, служіння як вираження віри. І знаєте, є такий вислів, що на самій ідеї далеко не доїдеш. Мати якусь ідею – це дуже добре, але щоб її втілити в життя, треба прикласти дуже-дуже багато зусиль. Так само і з вірою. Коли ми просто віримо, це невеличка частина. Багато говорять людей, я вірю, а запитаєш, а що ти робиш в церкві? Як ти підкреслюєш це, що ти віриш? І люди, вони не знають, що відповісти на це питання.
Тому що їхні вчинки їх немає. В Якова в другому розділі, 26 вірш написано: «Як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва». Наше служіння – це практичний вираз нашої віри. Коли ми служимо один для одного, то цим самим ми показуємо і виражаємо нашу віру. Ще більше нас повинно спонукати надії те, що наше служіння для оточуючих його завжди помічає Господь. В Матвія 25 розділі, в 40 вірші написано такі слова. «І цар відповів їм: по правді кажу вам, що зробили одному з найменших братів моїх цих, те мені зробили». Служачи людям, ми служимо для Господа. Ми завжди повинні це пам'ятати, що коли ми служимо один для одного, то ми служимо для нашого Господа. І Він ніколи цього не забуває чи не бачить. Він навіть якась маленька дрібниця нашого служіння, що ми комусь допомогли, когось могли перевести через дорогу, поділитися їжею, любе наше служіння. Що б ми не зробили, коли ми служимо для один одного, ми так само служимо для нашого Господа. П'ятий пункт – це прославлення та поклоніння. Знаєте, коли я писав пункти, і в мене не було в думках, а це найперше, це п'яте. Ні, а дружина мені питає, а як це ти прославлення на самий кінець залишив? Я так, знаєте, трошки викрутився, скажу, що і на самий кінець найголовніше. <laughs> Прославлення і поклоніння. Церква – це є особливим місцем Божої присутності. Матвія, в 18 розділі ми можемо читати, що блаженні, в Матвія 18 розділі можемо читати, «Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там є серед них». Якщо вернутися до першого пункту про єдність, то коли людина одна вдома, вона звертається, вона молиться, вона читає Боже Слово. Але коли читаємо Боже Слово, ми також бачимо, що бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Я не кажу, що Господь не є з тою людиною, яка там. Так. Але я вірю, що набагато потужніше Ісус діє, коли ми разом прославляємо, коли ми разом в молитві.
Стаємо перед Богом в поклонінні, коли в прославленні Господь діє. І знаєте, я не раз чув свідчення, коли під час прославлення Господь зцілював людей. Він зцілював від хвороб, від різних вад в тілі. Коли було прославлення, коли люди піднімали руки, коли вони прославляли Господа в молитвах, Дух Святий, Він діяв під час поклоніння. Псалом 83, 5 вірш написано: «Блаженні ті, що мешкають у домі Твоїм, вони повсякчас Тебе хвалять». Перебуваючи в церкві, ми разом возвеличуємо Господнє ім'я. Ми прославляємо Його, ми перебуваємо в Його присутності. Дух Святий, Він сходить. Якщо читати дії святих апостолів, коли разом вони зібралися, це як перша така церква, перша, вони на горлиці там молилися, Дух Святий Він сходив, Дух Святий Він діяв на тому місці. Я вірю, що коли ми разом збираємось, як написано в Божому Слові, що де двоє чи троє, Господь Він серед нас. Коли ми прославляємо Його ім'я, коли ми поклоняємось до Нього, Господь є посеред нас. І на кінець ці пункти, вони показують, що служіння та участь у житті церкви, вони сприяють особистому нашому зростанню, зміцненню відносин один з одним, зміцнення, найголовніше це наших відносин до Бога. І скоро буде Різдво, і коли я роздумую, чому я тут, тому що Ісус Христос – це найголовніше. Він постраждав за мене, Він дарував для мене вічне життя. І коли я приходжу в церкву, я можу віддячити Йому тим за те, що Він зробив для мене, для нас кожного. Він помер, і, як я говорив, Господь говорить, що прийдіть і навчіться від мене. Давайте зараз станемо і помолимося до Господа. Попросимо, щоб Він благословив і для кожного з нас було це усвідомлено, чому я приходжу в церкву, чому я на цьому місці, чому я займаю це місце, чому я молюся, співаю, служу, для чого це я роблю. Щоб Господь Він показав. Можливо, хтось служить і думає, моє служіння, воно, його мало хто бачить, але Господь Він бачить кожне служіння. Він дарував кожному дар, талант, і ми можемо служити. Можливо, хтось ще не є в служінні, але думає, та те, що я знаю, вмію, воно не дуже пригодиться. Ні. Кожен дар, кожен талант, кожне служіння, як тіло Христове, воно складається з різних членів. Так само складається церква з різних дарів, з різного служіння. Давайте помолимось.